Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а сьогодні у нас повний гайд з ігрової механіки Baldur's Gate три для початківців. Baldur's Gate три – це величезна гра з безліччю опцій та механік. Якщо ви відчуваєте себе трохи розгубленим, або ви зовсім новачок у цьому жанрі, чи просто хочете поповнити свої знання, ви потрапили в потрібне місце. Я підготував для вас повний посібник для початківців, тож сідайте зручніше і давайте почнемо. Якщо ви користуєтесь мишкою та клавіатурою, то вже знаєте, що це гра типу наводь та клікай. Однак ви можете також затиснути ліву кнопку миші. Тоді, куди б ви не навели курсор, туди й піде ваш персонаж. І ви навіть можете бігати по колу. Також зауважте, що W A S D відводить камеру від вашого персонажу, а середня кнопка колесика миші дозволяє обертати камеру. Якщо ви хочете повернутися до своєї партії, ви можете двічі клікнути на їхні портрети або натиснути еф один, еф два, еф три чи еф чотири, кожна з яких відповідає окремому члену партії. Також зверніть увагу, що ви можете використовувати середню кнопку миші для прокрутки в режимі перегляду від третьої особи. Якщо ви хочете відокремити члена партії від групи, просто візьміть його портрет, потягніть і відпустіть, і цей член партії тепер буде рухатися окремо від групи, а група не буде слідувати за ним. Якщо ви хочете повернути цього члена партії до групи, ви також можете взяти його портрет і кинути його на інші портрети. Дуже швидкий спосіб розділити всіх учасників – натиснути гарячу клавішу G. Ви помітите, що всі портрети роз'єдналися, а якщо ще раз натиснути G, то всі портрети знову з'єднуються разом. Також зверніть увагу, що якщо ви натиснете Shift-C, коли всі члени вашої партії згруповані разом, то вся група перейде в режим скрадання. Натисніть Shift-C ще раз, щоб відмінити режим. Щоб подорожувати Фаеруном, обов'язково шукайте ці фіолетові знаки, древні рунічні кола, які є точками швидкого переміщення. Тепер, коли ви їх знайшли, не потрібно натискати на сам значок. Все, що вам потрібно зробити, це відкрити мапу і натиснути на одну з локацій, і ви телепортуєтесь прямо до такого ж кола в іншій локації. Ви можете переміститися практично з будь-яких локацій в грі, але все ж таки є декілька місць, куди ви не можете швидко переміщатися. Так само можна телепортуватися навіть із самого низу підземель, що дуже зручно. Говорячи про швидке переміщення, ви можете переміститися до табору своєї партії з більшості точок гри. Потрапити у табір ви можете кількома способами. Якщо ви натиснете кнопку М та оберете «Переходи», а далі «Табір». Або натиснете на маленьку іконку багаття, а потім на «Піти в табір» у нижній частині списку. Ваша партія телепортується до табору в денний час доби.
Тепер перейдемо до однієї з найважливіших тем Baldur's Gate три – відпочинку. Отже, якщо ви натиснете на маленьку іконку багаття на панелі внизу, ви зможете обрати короткий відпочинок. І він регенерує п'ятдесят відсотків вашого здоров'я, а також відновить певні чарунки та здібності. Крім того, в цій грі є декілька видів зброї та специфічних навичок, які також перезаряджаються під час короткого відпочинку. Все, що вам потрібно зробити, це натиснути на цю кнопку, і ви миттєво відновите п'ятдесят відсотків ХП. А також деякі чарунки та здібності для всіх членів партії, при цьому нікуди не переміщуючись. В якийсь момент вам знадобиться довгий відпочинок, і задля нього вам доведеться переміститися у табір вашої партії, де ви зможете лягти спати. Довгий відпочинок відновить майже все у вашого персонажа, чарунки для замовлянь та всі ваші абілки. Він робить все те, що і короткий відпочинок, та ще багато іншого. Наприклад, тривалий відпочинок також важливий для проходження сюжету, бо у таборі до вас можуть звернутися ваші сопартійці і повідомити якусь важливу інформацію чи попитатись. Коли ви закінчите всі ваші справи у таборі, просто клікніть на спальник, а потім оберіть потрібну кількість провіанту. Так у грі реалізована механіка відновлення сил. Якщо ви граєте на складності пригода, то для успішного довгого відпочинку вам знадобиться сорок одиниць провіанту, а в режимі тактик це коштуватиме вісімдесят. Якщо у вас є достатньо провіанту, все, що вам потрібно зробити, це натиснути на автовибір, і він покладе ці припаси для вас. Але іноді їхня кількість трохи завелика, і можливо вам доведеться трішки з цим повозитися. Якщо ви опинилися в ситуації, коли у вас взагалі немає провіанту, це не кінець світу, але наступного разу, коли ви вирушаєте в похід, обов'язково маєте шукати та збирати провіант. Перевіряйте всі бочки, скрині, рюкзаки, візьміть якомога більше їжі. Якщо ж у вас порожньо, а ви все-таки хочете відпочити, ви можете взяти частковий відпочинок, який відновить ваше ХП і чарунки, але тільки до половини від їхнього максимуму. Також ви не зможете відновити жодний з ваших коротких відпочинків, тому що кожного разу, коли ви берете довгий відпочинок, ви також відновлюєте свої короткі відпочинки. Ще одна важлива річ, на яку слід звернути увагу: після довгого відпочинку ви прокидаєтесь у своєму таборі вранці. Ви можете натиснути на мапу і телепортуватися в будь-яку точку, яку захочете. Але якщо ви натиснете на власний спальник, він телепортує вас саме в те місце, де ви були перед тим, як піти на довгий відпочинок. Тож, табірний провіант дуже важливий для довгого відпочинку, але де і як його шукати? Тож поговоримо про лут. Ліва клавіша Alt, якщо ви користуєтесь мишкою та клавіатурою, стане вашим найкращим другом, коли ви будете мандрувати світом. І вона покаже всі об'єкти в безпосередній близькості від вас, які можна полутати. Як бачите, ось тут у нас є подорожня скриня. Якщо я натисну на неї, то всередину побачимо тюк провіанту, який складається з сорока предметів для табору. Дуже важливо збирати різноманітні речі під час пригод у світі Фаеруну.
Давайте поговоримо про всю цю абракадабру внизу екрану, починаючи з того, що знаходиться поруч з меню табору і відпочинку, а саме з переходу в покроковий режим. Ви можете клікнути сюди, або ви можете натиснути Shift і пробіл, що переведе вас в покроковий режим. Навіщо він вам потрібен? Наприклад, у нас тут є злий сплячий огр, з яким ми не хочемо битися, але нам дуже зручно пройти саме тут. Тож ми перемикаємося у покроковий режим та швиденько оминаємо огра. Крім того, покроковий режим можна використовувати для крадіжки. Це може робити будь-який герой, але у виконанні Астаріона це виглядає органічніше. Ось наша крадіжка успішна. Тепер поговоримо про панель швидкого доступу або простіше хотбар. Тут зібрано все, що нам знадобиться під час гри. Ви можете розширити це меню, коли наберете достатньо навичок, десь на п'ятому або шостому рівні, або натиснувши на цю маленьку кнопку з плюсом, ви зробите її набагато більшою. Відповідно, щоб зробити її меншою, натисніть на мінус. З лівого боку хотбару ви бачите предмети, які ви розмістили на своїй панелі інструментів. Деякі з них будуть автоматично з'являтися тут, якщо ви це налаштуєте. Посередині розміщені ваші класові дії. Я граю чарівником, який має громохвилі, магічний залп та інші замовляння, які я взяв спеціально для цього класу. Зліва від них наші загальні дії, такі як кидок, роз'єднання, стрибок, а також атаки, характерні для конкретної зброї. Якщо ви подивитесь на мій інвентар, то побачите, що у мене є палиця «Танець дощу», яка надає здібності створити воду, а також підсічка. Всі ці атаки будуть показані в лівій частині екрану, ось тут, у загальній категорії. Ви також можете вибрати ці вкладки внизу. Якщо я клікну на стандартні, то не побачу нічого, окрім цих загальних дій і атак зброєю. Якщо я натисну на чарівник, то знайду всі мої замовляння. А тепер перейдемо до Тінесерди. Якщо натиснути на клірик, то тут ви побачите всі мої замовляння для кліриків. Якщо ми натиснемо на речі, то не знайдемо нічого, окрім предметів, які є в нашій швидкій панелі. Потім іде вкладка «Пасивне». Тут ви побачите пасивні здібності, які у вас є. Деякі з них можуть йти в комплекті зі спорядженням, яке ви отримуєте, але всі починають з пасивної абілки під назвою «Несмертельний удар». Якщо ви її застосуєте, то вона вімкнеться на всіх членів партії одночасно, і тоді, коли ви атакуєте ворога в ближньому бою, ця атака не вб'є його, він просто втратить свідомість. Також зверніть увагу, що ви можете взяти ці маленькі червоні роздільники і потягнути їх вліво і вправо. Ви можете заблокувати свою панель швидкого доступу. Власне, за замовчуванням вона заблокована. Але якщо вам потрібно розблокувати її, щоб переміщати речі, не бійтеся це робити.
Але не забудьте заблокувати її знову, бо можете загубити свої замовляння та інше. Я пам'ятаю, як я на початку гри випадково вхопив замовляння, відпустив його, а потім воно зникло. Я не знав, як повернути замовляння назад. А ще я навіть не знав, що в мене є це закляття. Тому краще просто заблокувати панель після того, як ви закінчите з нею возитися. На цю панель можна перетягувати вміння та предмети. Якщо ви натиснете клавішу K, це викличе меню замовлянь, і всі ваші закляття будуть тут. Ви можете просто взяти закляття і перетягнути його на спеціальну панель. Над вашою панеллю ми бачимо низку блоків, де знаходяться різноманітні предмети. Найпростіший спосіб ознайомитися з тим, що всі ці речі роблять і що вони представляють, це увійти в покроковий режим. У свій хід, незалежно від того, чи ви перебуваєте в бою чи входите в покроковий режим, ви отримаєте одну дію, одну вторинну дію і одне реагування. Ось цей маленький кружечок показує вашу дію. Якщо він зелений, це показує, що у вас є дія, але ви її ще не використали. Якщо він сірий, у вас вже немає дії в цей хід. Щоб впевнитись, яка з ваших дій є дійсною, просто клікніть по зеленому кружечку, і він поєднає і покаже все, що ви можете використати. Отже, ви можете бачити, що деякі з моїх елементів, як оцей сувій, магічна броня, використовують дію, і це вказано в описі внизу. Якщо я використаю дію, ви помітите, що вона зникне, і в цей конкретний хід, оскільки я перебуваю в покроковому режимі, я більше не можу використовувати жодної дії. Але я все ще маю вторинну дію. Щоб побачити всі вторинні дії, які доступні на вашій панелі, просто натисніть на трикутник ось тут, і ви побачите всі ваші вторинні дії. Випивання зілля в цій грі, як ви можете бачити в описі, вимагає вторинної дії. Отже, якщо я вип'ю зілля, цей маленький помаранчевий трикутник стане сірим. Таким чином я використаю всі дії в свій хід. Я вже згадував про реакції, тож давайте розберемося, що ж це. Якщо ви натиснете K на будь-якому з ваших персонажів, а потім перейдете на вкладку праворуч, ви можете побачити всі ваші реакції. Реакції у Baldur's Gate три проявляються лише тоді, коли щось провокує їх, тобто коли щось їх викликає. Ось, наприклад, реакція «Принагідна атака». Коли повз вас намагається пройти ворог, ваш персонаж автоматично його атакує. Ви можете використовувати одну реакцію за раунд бою, якщо щось викликає цю реакцію. Ви не зобов'язані використовувати її. Щоб не реагувати, просто натисніть «Нічого не робити» під час бою. Ще одна річ, яку ви можете зробити з реакціями, це повністю вимкнути їх. Отже, якщо я ніколи не хочу використовувати принагідну атаку, я можу просто натиснути ось тут, зліва, і програма не запитає мене і не ввімкне її автоматично. Ось що слід зазначити про реакції. Якщо ви хочете дізнатися, що у вас активне, просто подивіться на праву верхню сторону хотбару. Ви побачите, що тут є два маленьких квадратики. Наприклад, у мого персонажа наразі є принагідна атака і псионічна віддача, які вона готова застосувати як реакції. Ви також можете натиснути на ці маленькі квадратики, і це приведе вас прямо до меню реакцій.
Ось, наприклад, у мене є псионічна віддача. Коли ворог поряд проказує закляття, ви реагуєте, щоб завдати йому один-чотири психічної шкоди. Тобто реакції можуть бути різними для різних класів. При кожному використанні замовлянь ви втрачаєте свої чарунки. Чарунки бувають першого та другого рівня, які ви витрачаєте на замовляння відповідного рівню. Ось тут ми бачимо чарунки першого рівня. Написано, що у нас є чотири з чотирьох доступних. Легко дізнатися, що у вас є те, що потребує чарунки першого рівня. Вам потрібно натиснути на цей квадратик, і ви побачите всі відповідні замовляння. Тепер, якщо ми натиснемо на поле другого рівня, ви побачите замовляння, які можуть використовувати чарунки другого рівня. Ці замовляння, як правило, більш потужні, ніж замовляння першого рівня. Деякі замовляння можуть використовувати чарунки і першого, і другого рівня. Для тягару направлення підійдуть чарунки або першого, або другого рівня. При використанні чарунки першого рівня замовляння нанесе до двадцяти чотирьох шкоди, а другого – до тридцяти. Кількість чарунків для замовлянь обмежені. Як я вже казав, вони перезаряджаються під час довгого відпочинку, якщо ви тільки не граєте за клас чарівник, який може перезарядити свої чарунки поза боєм за допомогою замовляння «Магічне відновлення». Праворуч від квадратів з чарунками у вас є іконка замовляння. Але якщо ви натиснете на неї, ви побачите тільки певну кількість замовлянь. Це здібності, які не витрачають чарунки після застосування, а використовують лише одну дію. Тож, якщо ви витратили всі ваші чарунки, ви все ще можете користуватися цими замовляннями. Ліворуч від хотбару знаходиться зброя для ближнього та зброя для дальнього бою. Навички, пов'язані з цією зброєю, будуть показані в загальній частині панелі. Ти можеш переключитися з ближнього бою на дальній, просто натиснувши клавішу F, або ж натиснути на ці маленькі кнопочки, ось тут. Ви можете витягнути джерело світла, якщо у вас є смолоскип в інвентарі персонажа. Все, що вам потрібно зробити, це натиснути на цю кнопку, і ваш персонаж витягне смолоскип, що зробить дослідження підземелля набагато простішим. Зліва від зброї знаходиться портрет вашого персонажа, і коли він отримує ушкодження, цей портрет заливається червоним кольором, як ви можете бачити на прикладі Тінесерди. Ось її портрет майже повністю заповнений червоним кольором, що дає вам знати про необхідність зцілитися. Зліва від портрету на панелі є кнопка, яка по суті просто переносить вас до інвентарю та спорядження, але вам краще звикнути користуватися клавішою I, тому що постійно шукати на панелі – це просто марна трата часу. Тож натисніть I і ви побачите свій інвентар та спорядження. Над цим маленьким кружечком ви зможете побачити всі стани, в яких зараз перебуває ваш персонаж. Наприклад, якщо він отруєний, ви побачите маленьку іконку з отрутою. Або під дією якого зілля ви зараз перебуваєте. Наприклад, моя дроу зараз знаходиться під зіллям говорити з тваринами.
Що відбувається, коли ваш персонаж підбитий? У кожному раунді бою ваш персонаж, який впав, робить серію автоматичних рятівних кидків. Зрозуміти це дуже просто. Гра виводить вам надпис «Протидія смерті успіх» або «Протидія смерті невдача». Якщо ви зберете три успіхи, ваш персонаж перейде в стабільний стан. Це не означає, що він встане, але й не помре. Якщо ви отримаєте три невдачі, до того як отримаєте три успіхи, то ваш персонаж помирає, і йому потрібне воскресіння. Ще, коли персонаж знаходиться в лежачому стані, його можна зцілити і підняти. Якщо я виберу Тінесерду і використаю заклинання «Зцілити рани», Астаріон знову встане, але з досить низьким рівнем здоров'я. Є ще одна річ, яку ви можете зробити. Якщо у вас немає під рукою заклинання зцілення, ви можете кинути зілля. Ми кинемо це зілля прямо в Астаріона, який лежить на землі, і ви побачите, що станеться. Він автоматично отримає протидію від смерті та встане. Існує також дія допомога, до якої має доступ кожен персонаж. Вона знаходиться на вашій загальній вкладці, ось тут. Якщо ви натиснете на допомога, а потім на персонажа, який впав, то зможете його підняти. Давайте трохи поговоримо про заклинателів. Отже, в деяких класах заклинателів, коли ви підвищуєте рівень, ви повинні вибрати певні заклинання, і це єдині замовляння, до яких ви маєте доступ. До таких класів належать клірики, друїди, паладини та маги. Якщо ви граєте заклинателем, у вас є доступ до безлічі замовлянь, але кількість, яку ви можете використовувати у бою, обмежена, тому вам доведеться міняти їх місцями. Якщо ви не в бою, натисніть клавішу K і список ваших заклинань з'явиться ось тут. Ви бачите список заклинань клірика для Тінесерд, і я можу просто вибрати і скасовувати ці заклинання. Заклинання, які у вас активні в даний момент, знаходяться в цьому виділеному рядку, а в рядках під ним всі ваші доступні заклинання інших рівнів. Ті з них, які обведені золотим квадратиком, це ті, які ви заготували. Не обведені – це ті, які вам потрібно заготувати, якщо ви хочете їх використати. Рівень захисту вашого персонажа дуже важливий. Логічно, чим він вище, тим важче ворогам наносити вам удари. Наприклад, Тінесерда має рівень захисту шістнадцять. Погляньмо на її напівлати. Тут сказано, що вони дають нам п'ятнадцять броні, але в описі сказано, що ці обладунки заважають перевіркам стану непомітності. Щити в грі дають ще плюс два до рівня захисту, що якщо я екіпірую цей щит, її ер зе зросте до вісімнадцяти. Коли вона досягне наступного рівня і збільшить свою спритність, її модифікатор буде плюс два, і її клас броні стане дев'ятнадцять. Її пасивний модифікатор захисту буде плюс два, і її рівень захисту стане дев'ятнадцять. Збільшення класу броні всього на один пункт має велике значення. Крім того, певні заклинання тимчасово можуть підвищувати ер зе. Наприклад, щит віри Тінесерд збільшує рівень захисту на два, поки заклинатель знаходиться під ефектом концентрації.
Заклинання концентрації вимагають зосередження і діють до тих пір, поки триває концентрація. Деякі заклинання мають часові обмеження, наприклад, благословення триває до десяти ходів. Тінесерда концентрується на заклинанні благословення, про що свідчить іконка під її портретом. Щоб завершити заклинання, натисніть хрестик або дочекайтеся його закінчення. Заклинання концентрації може закінчитися достроково, якщо заклинатель отримає ушкодження і не зробить успішний кидок на збереження концентрації. Одночасно можна підтримувати лише одне заклинання концентрації. Ефективна стратегія передбачає використання таких заклинань на початку бою і доповнення їх іншими, поки заклинання концентрації активне. Перевіряйте рівень перевантаження персонажа в інвентарі. Смуга перевантаження показує, наскільки персонаж обтяжений. Жовте обтяження дещо сповільнює пересування. Якщо ж смуга знаходиться у червоній зоні, то рух персонажа сильно сповільнений. Мета – повністю уникнути обтяження, щоб забезпечити вільний рух і оптимальну продуктивність. Вміння володіти зброєю та обладунками має велике значення. Приклад. Моя дроу у середній броні не може ефективно використовувати замовляння. І для того, щоб повернути здатність кастувати, мені потрібно вивчити спеціалізацію знавець середніх обладунків. Аналогічно, використання зброї, яка вам підходить, дозволяє уникнути промахів при атаці. Опис зброї чи обладунку вказує на наявність спеціалізації. Перевірте свій профіль персонажа, щоб переглянути спеціалізацію володіння зброєю та обладунками. Ось і все на сьогодні. В наступному відео ми розберемо створення персонажу, який клас обрати та як краще розподілити поінти по абілках. Не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити інші гайди з Baldur's Gate три. Напишіть у коментарях, що в світі Фаеруну ви б хотіли розібрати. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео!